Ну що я обіцяв RockTek G2. Будь ласка, обнова прилетіла, Android TV 14. Нагадаю вам, це в нас крутелезніший TV box, який я використовую сам. З Dolby Vision, з Dolby Atmos, з Netflix, сертифікований, з 1000 мегабітним ланом. Один з найліпших на ринку. І зараз завантажую оновлення. Вам зараз викачу експрес-огляд оновлення, бо у нас є повний огляд. Можете піти у нас на каналі, подивитись чи опису під цим відео. І нагадаю, що на Nexon.ua з промокодом TECHNOZON ви можете його купити зі знижкою чи просто зісканувавши от тут от промокод, цей QR-коди. Коротше, на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну що, встановило і все працює. Це той самий Android TV з каналами, які можна просто-напросто рухати і можна видаляти. Давайте щось видалимо. Давайте. І от як експеримент ми просто тут приб'ємо, наприклад, оцей рекламний канал. Пропоную Google Play. Adios, muchachos. Коротше, так. Все працює. Були деякі моменти, які ми вирішили, але перед тим, як перейти і далі дивитись, давайте подивимось, скільки ж він зараз коштує, бо зараз це зовсім-зовсім топчик. А купити його можна в Україні у офіційного представника за 4990. Ні, не 4990, дешевше. З промокодом TECHNOZON, коли ви натискаєте «Купити», ну він в мене в кошику, і натискаєте як купон, вбиваєте TECHNOZON, а ну давайте TECHNOZON, ви отримуєте ніфіга собі ще 250 гривень знижки. І це ще не все. Ви можете купити в оплату частинами, мати 2 роки гарантії і місяць підписки на Nexon TV просто-напросто для вашого TV-боксу. А далі вже самі будете вирішувати, що на ньому дивитися. Ну, коротше, так. Посилання на нього у опису під цим відео. А тепер це ще не все. Якщо ви хочете купити його на AliExpress, він 4х64 коштує 126 баксів. Давайте у гривню переведемо. І це навіть дорожче, ніж в Україні. Тому не знаю, чи варто там купувати, чи ні, але можна там купити це 4х32, 4х64 коштує 5383 гривні. Але усе одно посилання буде також у опису під цим відео, і промокодик також вам закину і на AliExpress. Так що підписуємось, натискаємо дзвоник, а якщо не знаєте, що дивитись на ТВ-боксах, то посилання на усі українські сервіси, тобто на умови їх придбання офіційно дуже дешево є у опису під цим відео, чи також скануйте оцей QR-кодик. Все, переходимо далі. Відразу кажу, після оновлення скидаємо налаштування. Ну, таке собі діло. Бува таке, що якісь є проблеми. Якщо у вас ніяких проблем немає, то не скидайте. Ну, це вже ваше право. Але дехто жалівся з тестерів, що був тихий звук після оновлення. Відразу кажу, як це вирішити.
Йдемо у налаштування, йдемо у керування, оце Setup Remote Buttons, керування гучністю, обираємо Google TV і виставляємо гучність на 25, бо вона після оновлення стояла на 12 чи 11, не пам'ятаю. І тільки потім вже повертаємо на керування гучністю вашим телевізором чи додаємо пристрій. Це перший момент. Якщо у вас не працюють SSD-диски по типу ось такого, то йдемо у налаштування. Я відразу кажу усі проблеми, як вони вирішуються. Це не проблеми, це особливості налаштування. Йдемо про пристрій. Йдемо на складання OS Android TV. До речі, ми бачимо, що вона 14 тепер. Спускаємось донизу, нажимаємо параметри розробника і обираємо USB хост, вмикаємо і налагодження USB. І в мене відразу запрацювало. От це була така проблемка. Тепер тут є системна інформація, де ми можемо подивитися, що в нас є усі ліцензії. Widevine L1, є CNC ClearKey, Microsoft PlayReady DRM, ніяка ліцензія не злетіла. Далі, в нас також є у системному інфо аудіоінфо. До речі, в нас Dolby підтримується, DTS, Dolby MS12, але тут деякий сюрприз навіть є. Можемо увімкнути оверлей, воно показує, яке відео зараз відтворюється. Дуже корисна штукенція, можете так чисто побавитись, чи можете увімкнути чи вимкнути ваші годиннички. До речі, тут показує завантаження пам'яті, завантаження процесору. Далі виходимо. У налаштуваннях екрана практично нічого не змінилося. Все також ви можете налаштувати оцю кнопку, яка в нас є кастомна. Так, також працює в нас Google Chromecast і HDR працює також відмінно, при тому, що він повністю адаптивний як і HDR 10 10+, HLG, так і Dolby Vision. Підтримується роздільна здатність до повних 4К, є як цілі частоти і дрібні, і також є auto frame rate звичайний через перемикання у чорний. При тому, що auto frame rate працює і у Netflix. Йдемо відразу у Netflix. Ви бачите зараз вставочку, що є Dolby Vision, Dolby Atmos, воно відтворюється все ідеально і також працює з auto frame rate ом. А також у YouTube працює як VP9, так і AV1 кодек, як в HDR, так і в HLG. Давайте трохи зупинимо. Ось, будь ласочка, 4К, 60 FPS. Ви також маєте бачити зараз вставочку там, де воно працює і в AV1 кодеку, і з HDR, і з HLG. Ну, базові дропи є стартові, бо ми використовували там оверлей, який також дає там деяке навантаження на відеосистему, але повністю ідеально працюючий YouTube. Як і будь-який стримінговий сервіс України. Та-дам, Full HD потоки, перемикається все миттєво, перемикається все добре, відтворюються OTT-сервіси і спокійно відтворюється будь-який вид перегляду, якщо ви розумієте, про що я кажу, про те, що я зараз не можу у YouTube казати. А тепер, єдиний момент, який мене трохи дратує, це те, що кожен раз, коли я входжу у Kodi, воно мені просить надати доступ до керування файлами. От чомусь ну, це проблема Kodi, бо інші не вилітають налаштування, тільки з Kodi така фігня. Я думаю, що Kodi з оновленням виправлять це для Android 14. TV Box бачить формати різні дисків і exFAT, і NTFS, це дуже добре. Тепер у exFAT, ну, стосовно Dolby Vision, 5 і 8 профіль. Зараз ми відтворюємо п'ятий профіль, ви також бачите вставочки, все працює Dolby Vision, все ідеально вмикає. І восьмий вимушений замальовувати, бо, ну, ви бачите тільки значок, бо, ну, не працює це так. YouTube дуже-дуже нас хоче наказати за це. Тепер DV FL, Dolby Vision FL, сьомий профіль. Так, звісно, він просто так не працює. Я вам поясню, його можна відтворити. А ну давайте спробуємо зараз у Kodi. Його можна відтворити, але у CoreELEC. І CoreELEC ми зараз перевіримо, бо ми про нього випускали ролик. Тепер Dolby Digital Plus спокійнесенько працює. Dolby Digital Plus, ви бачите на моєму ресивері, також працює. Dolby True HD теж спокійно відтворюється, як і DTS HD Master Audio. Він також випрацьовує DTS HD Master Audio. І Dolby Atmos у нас йде через Dolby Digital Plus. Якщо хтось заведе через Dolby True HD Dolby Audio, будь ласка, ой, Dolby Atmos я маю на увазі, то, будь ласка, пишіть, буде цікава інформація. Будь-які ролики високобітрейтні, 4К, дуже з високим бітрейтом працюють зовнішнього носія бездоганно. У діагностиці бачимо, що весь auto frame rate працює, все ми бачимо, також вставочка є. Ну і, звісно, ми перевіряємо з вами Speed Wi-Fi Analytics, тобто ми перевіряємо, чи працюють нормально наші мережеві модулі, а потім перевіримо CoreELEC. Ігрові функції перевіряти не будемо, бо є у нас оригінальний огляд, де ми перевіряли ігрові функції, нічого не змінилося. Ну, як ми бачимо, там 600, 700, це зараз у нас працює LAN на J45, тобто 1000 мегабітний LAN працює, нічого не зламали, і тут якби до нас питань, у нас питань нема, 788 на там 500 з чимось. Це непоганий результат, дуже непоганий, це дуже добрий результат. Виходимо, вмикаємо Wi-Fi, зараз, ану, вимкнемо відразу LAN J45. Вмикаємо Wi-Fi 2.4, також проводимо такий тест. І тут ми бачимо, скільки? 148, 150, а що це за прикол? Що це за прикол у Wi-Fi 2.4? Я тільки що тестував, було Wi-Fi 100 мегабіт. Для 2.4 це навіть 100 мегабіт, дуже непогано. Так, добре, 138 на 84, і вмикаємо 5 ГГц. Ну, давайте будь-який наш 5 ГГц.
Такий самий тест. І тут в нас, будь ласка, 380, ну 390. Максимально, що отримував, 410. 410 ну, коли я від'єдную SSD-шник, 410 дає. 389 на там 300 з чимось мегабіт. Ідеальні показники. А тепер, щоб стартанути CoreELEC перший раз на Android TV 14, якщо у вас є вже флешка і ви ну, якось використовуєте CoreELEC, зараз я вимикаю, мені вже не потрібно, я первинне завантаження зробив, просто увімкнув флешку, увімкнув живлення, і зараз в мене буде завантажуватись CoreELEC. Поясню, справа у тому, що для того, щоб тепер стартанути CoreELEC, зажимаєте, тут у вас є кнопочка на донечку Recovery, якоюсь шпилькою чи зубочисткою, просто замкнули, подали живлення і чекайте. Коли з'явиться вхід у Recovery Mode, чекаємо далі до надпису USB Burning Mode, потім відпускаємо і буде завантажуватись CoreELEC. Первинно він завантажиться, а потім вже тримати не потрібно. CoreELEC завантажився, все ідеально. Хлопці і дівчата, роблю висновки. Топовий TV Box, працює все. Усі ті дрібнички, які були, ми виправили, розповіли вам, як їх виправити і використовувати бокс далі. Один з моїх найулюбленіших працює в мене вдома на постійно. О, не увімкнув. Працює в мене вдома на постійно, дуже обожнюю і вам рекомендую. Посилання опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.